Кожен день миколаївці ходять по місту, ризикуючи своїм життям і здоров'ям. Адже будь-якої хвилини будь-хто з нас може провалитись, наприклад, у відкритий люк, яких в Миколаєві чимало. Як боротися з цією проблемою, а головне, як відшкодувати збитки в разі такої пригоди, розкажуть наші кореспонденти.
Фанерка, гілки дерев, сміття. Відкриті каналізаційні люки закривають всім чим завгодно, тільки не кришками. Проблема відкритих люків не вирішується в місті роками, хоча це дуже серйозна загроза життю і здоров'ю людей. Наша знімальна група навмисно не фільмувала відкриті люки по всьому місту. Нам вистачило одного кварталу на Херсонському шосе. Тут ми нарахували більше 20 люків. Більшість з них відкриті або накриті неналежним чином. Поруч знаходяться дитячі майданчики і дитячий садочок.
Другой раз фонтаном, он, видишь, бьет прямо дырка. Здесь все заливает, вонище невозможно. И не знаешь, кому говорить. Потому что все отказываются, все.
Вот у нас во дворе дом 85. Есть люк, который, он якобы и закрыт, но если на него наступить, он будет тут же открытый. И любой ребенок может туда, играючись, провалиться.
Мер Юрій Гранатуров вважає винуватцем цієї проблеми пункти прийому металобрухту, які приймають поцуплені кришки каналізаційних люків.
Это проблема, которая, к сожалению, <clears throat> радикально не решается десятилетиями. И пока будут работать незаконные пункты приема металлолома, пока не запретят это безобразие, будет крайне сложно <clears throat> охранять каждый люк, которых десятки тысяч.
Каналізаційні люки мають різних балансоутримувачів, в обов'язок яких входить слідкувати за станом колодязів. Юрій Гранатуров пояснив, що робити, якщо ви побачили відкритий люк.
Они должны сообщать на службу оперативного реагирования 1588. Колодцы имеют целый ряд балансодержателей. Это и Горводоканал, это и Укртелеком, это и правительственная связь, это и люки, которые облтеплоэнерго, ТЭЦ, теплокамеры и так далее. И по балансопринадлежности мы сейчас заставляем балансодержателей их устанавливать вновь.
Що робити і як можна компенсувати матеріальні і моральні збитки, якщо ви постраждали через відкритий люк? Ми дізнавалися у юриста. За законом, перш за все, постраждалій людині потрібно зібрати докази, з якими можна звернутися до суду.
По-перше, якщо трапилась така ситуація, як це не банально звучить, але прийдеться людині зробити те, що повинна вона зробити. По-перше, вона повинна знайти свідків даної пригоди. По-друге, якщо у людини є з собою телефон, який на сьогодні проводить фото і відеосйомку, це потрібно засняти. По-третє, потрібно викликати швидку медичну допомогу.
Якщо людина внаслідок падіння у відкритий люк потрапила в лікарню, потрібно зберегти лікарняний лист.
А також квитанції з витрат на лікування. Ці папери стануть доказами в суді.
Що стосується позовної заяви, позовну заяву людина подає вже після того, як вона зібрала необхідні докази. Позовна заява про відшкодування матеріальної і моральної шкоди на завдані збитки. Тобто під дані папери підкладаються всі докази, які зібрала людина, і направляються безпосередньо до суду. І там безпосередньо суддєю буде вирішуватись питання все ж таки виновності даного комунального підприємства в цю ситуацію, яка трапилася з особою.
В разі пошкодження транспортного засобу через відкритий люк потрібно викликати співробітників ДАІ. Наталія Паламарчук, Руслан Черняліс, Олег Хусаїнов, МСН.